Асоціація прифронтових міст і громад була створена в Україні торік у вересні. Черговий форум відбувся у Харкові. До обговорення нагальних проблем долучилися віце-прем'єр-міністр України, міністр енергетики Денис Шмигаль, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін, керівники 300 громад і міст, розташованих у безпосередній близькості до лінії фронту.
Розвиток не є спосіб не перетворитись на територію тимчасовості.
Від Кривого Рогу на форумі Юрій Вілкул.
Не завжди там рядом можна.
Очільник міста представив криворізький досвід надання соціальної підтримки людям.
Наша соціальна програма одна із кращих, мабуть, у міст, бо багато голів приїздили до нас. Якщо в 2021 році на цю програму ми виділяли 430 мільйонів, то вже в 2025 році це було 964 мільйони. Це разом з підтримкою і наших ветеранів, і переселенців.
І соціальна підтримка, і швидке реагування на ракетні обстріли та інші воєнні виклики. Таким є життя Кривого Рогу і сотень громад по всій Україні.
3400 будівель розбито. І ми все робимо, щоб разом і зробити і вікна, і криші, і інші елементи інфраструктури. Це тільки я кажу про будинки, там, де живуть люди, а я вже не кажу там про школи, дитсадочки і інші. Бо будівель дуже багато і самі б ми не витримали без допомоги і держави, і обласної державної адміністрації, і, безумовно, нашим партнерам.
Прифронтові громади мають унікальний управлінський досвід. Він має бути узагальнений та використаний в інших громадах.
Щоб ми розробили свої пропозиції, зробили програми для подальшої децентралізації влади, для подальшої роботи, організації роботи в прифронтових наших містах і громадах.
Учасники форуму обрали виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула членом правління Асоціації прифронтових міст та громад.
Керівники громад, великої кількості громад та міст, які знаходяться біля фронту, вони визнали велику ефективність соціальної програми підтримки жителів Кривого Рогу, яку презентував Юрій Григорович. І ми бачимо, що Юрія Григоровича вибрали в правління всієї асоціації. Друге, в Україні останнім часом було декілька варіантів того, як далі має розвиватися Україна. Перше, це перш за все прокачувати, пушити регіони Західної України для того, щоб там розвивалася економіка. І другий, зараз ми почули від наших міжнародних партнерів, що дуже велику увагу в розвитку регіонів України мають бути саме на прифронтових громадах. Тому що в нас вже є Відпрацьовані ефективні стосунки з міжнародними партнерами. Зроблено велику кількість інфраструктурних проєктів, проєктів розвитку освіти, культури та іншого.
Люди в прифронтових громадах щоденно потребують базових речей – світла, тепла, медичних та освітніх послуг, можливості працювати й залишатися у своїх містах. У Кривому Розі ці базові умови життя забезпечуються у співпраці з міжнародними партнерами.
Бачимо це на прикладі нашого Кривого Рогу, а це означає, що саме наші прифронтові громади будуть продовжувати знаходитись в фокусі уваги наших міжнародних партнерів щодо надання додаткового фінансування, методологічної підтримки та інше. І це дає додаткові стимули для того, щоб наш Кривий Ріг, зокрема, активно розвивався і зараз відновлювався, і активно розвивався під час повоєнного відновлення.
Я дуже задоволений форумом, котрий зараз пройшов у нас в Харкові, бо ми вирішували питання життя прифронтових міст і регіонів. Тому всі ті пропозиції, котрі ми внесли, котрі будуть опрацьовані, я вважаю, що будуть прийняті рішення і урядом, і Верховною Радою, бо неможливо не дослухатись до Асоціації прифронтових міст.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Олександр Домашов. Цей день.